Любомльський район – історична земля князя Володимира Васильковича. Саме він, нащадок галицько-волинських керманичів, облюбував назву цієї землі.
Археологічних і історичних пам'яток на території є, є чимало. Недалеко від міста, в кілометрі на схід, є городище десятого-одинадцятого століття. Це період Київської Русі. Вже ми тоді можемо говорити, що наше містечко зберегло деякі легенди. Одна з них, що колись місцевий поселенець мав невеличке господарство, і в нього родилось два буланих волики, як розказують старі жителі. І коли вони виросли, він запріг їх у плуга і двічі оборав місто. І сказав, що це місто вічно буде існувати і завжди буде щасливе. Підтвердженням цих слів є це городище періоду Київської Русі десятого-одинадцятого століття. Оточено городище двома ровами глибокими. Може, через те легенда пішла. Бо таких городищ є тільки два відомі – в Любомлі і на території Польщі в селі Дзіенціоли.
Любомльська земля – це міста і села з древньою і новітньою історією, цікавою архітектурою минулого і сьогодення. Із сивої давнини підносилося княже місто. Першим на Волині отримало магдебурзьке право. З ним пов'язані імена гетьманів України Івана Виговського і Дмитра Вишневецького, гетьмана Польщі Ксаверія Браницького. А тисяча дев'ятсот сорокового року на заході кордону України з Польщею був утворений Любомльський район.
Весь час Любомльський район був магістральним районом, тому що йде дорога як в Республіку Польща, в Європу, так і йде дорога в Білорусію через Шацький район. От, багато туристів приїжджає, багато е, зараз надається послуг е, і торгівлі, і транспортних, і сервісних. От, через це він має свою привабливість. Звернула увагу держава на е, аграрний сектор. От, у нас весь час вирощувався, вирощувалось жито. От, і потрошки ми вже нарощуємо площі посіву жита. От, жито зараз є дефіцитом. От, вже приїжджають інвестори, які хочуть засівати, брати в оренду землю, викуповувати, засівати жито. Ну, це дуже позитивно через те, що багато земель облогує, і все-таки є надія, що ми цим займемося, засіємо. Виробляються потрошки будівельні матеріали, місцеві жителі, ну, задоволені купляють ті матеріали і будують якісь як житло, так і допоміжні будівлі.
От, ну, в цьому році трошки ми зібрали коштів і по е, заготівлі ягід і грибів. От, е, теж цей, будемо говорити, сільськогосподарський лісовий бізнес розвивається. От, залучаємо все більше і більше е, підприємців. У нас зареєструвалося підприємство на місці, вони будуть робити, е, сушити чорниці і вже тоді імпортувати. У нас є два державних лісгоспи, Прибузьке і Д П «Любомль» лісгосп. Вони заготовляють різні матеріали. Край ще й багатий на озера, хоч Згарамське озеро, заказник державний, от, є і в Бримачах, і є і в Сталенських Смолярах, є і в Гуще озеро. Підприємці вже е, почали брати в оренду ці водні плеса. Торгівля в нашому районі розвинута. От, ну, хочу сказати, що ціни, звичайно, у нас дорожчі, але це тільки через те, що е, в основному у нас купляють продукти е, поляки і білоруси. Розвиваються мережі як хутовні, от, зокрема, багато їх є при митній території. Стараємося так, щоб підтримати нашого вітчизняного виробника. Люди, які їдуть відпочивати на Світязь, вони приїжджають в наш район. Залучаємо підприємців, щоб будували готелі і магазини по дорозі, тому що люди деколи хочуть відпочити. Зелений туризм, є такі е, господарства, де дійсно заїдеш туди і не хочеш звідти їхати. От, і гарні господарі, от, і зробили такі умови, пахне від того давниною. Чим наш район кращий? Ті, що приїжджають, ніхто не говорить, що у нас погано.
На Любомльській землі мешкали вправні ремісники, які виготовляли золоті і срібні оправи для ікон, хрести, кадила, елегантні прикраси, двері для церков. Нині у районному центрі, який значно розширився і має площу майже півтори тисячі гектарів, живе десять тисяч мешканців.
Верховна Рада затвердила нові межі міста і працюємо над розбудовою міста. Дитячий майданчик, ведеться будівництво ряду доріг по, по місту. Збудували за минулі роки вулицю Богдана Хмельницького, розширили. Значною проблемою в місті є підтоплення міста. В зв'язку з тим нами була розроблена програма по осушенню міста. Прокопали центральний канал від річки Гапа до міста. Частково це зняло проблеми підтоплення. На сьогоднішній день працюємо над прочисткою основних каналів, займаємося розвитком вуличного освітлення, досягли дуже якісних показників з водопостачання. На сьогоднішній день вода в місті Любомлі є однією із кращих. Плануємо зробити історичний ареал міста, облаштувати туристичну інфраструктуру.
Жили, народжували дітей, працювали, молились Богу, одне слово, вікували у вірі. Звідти й сонмище храмів на території району – церкви, каплички, костели, синагоги. Про ці пам'ятки згадують в літописах, окремі з яких збереглися донині. Найдавніша споруда – Кам'яна Георгіївська церква з історією у дев'ять століть. Трохи молодша – Дмитріївська церква. Троїцький костел віком у шість сотень років. Ці очевидці історії нині охороняються і зберігаються. Любомльщина – це перспектива розвитку приватного бізнесу. Господарів-одноосібників на цій території небагато, але ті, які віддали землі тепло своїх долонь, відчувають велику радість від вкладеного.
Вам цікаво, як ми живемо? З колгоспу я вийшла перша. Забрали земельні паї. Купили маленького трактора старого. Е, було в нас своїх чотири свиноматки, і так десь свиней зо шестеро. Свиноматки всі запоросили. Докупили ще поросят, побудували свинарника, зайнялись свинарством, сортовою картоплею, хорошими всіма сортами. І в минулому році у нас було тринадцять сортів. Завели більше свиноматок, попит дуже великий на поросята в нас. Маємо породу ландрас. У нас ставок є свій, садок, не треба цуратися села. Я вам скажу, не треба. Ви знаєте що? Що мої діти в городі так би ніколи не жили. Надія на Бога. Ну, надіємося, що будемо щось мати.
п'ять двадцять. Кожного ранку встаємо, лягаємо в одинадцятій, дванадцятій. Як взимку, то пізніше лягаємо, а от зараз як на поле, то в одинадцять дванадцять. Пів шостої нас женуть корови, треба вставати, і вже так ідемо. Поки свиням подаємо, то на поле треба бігти, то було сапати, то садити, то зараз молотити, осінню знов сіяти. І так весь час. В городі асфальт, а тут свіже повітря, і ми привикли до землі, до свиней, до худоби, і вже ми без цього не можемо. Нас батьки тим займалися, і, видно, ми будемо тим займатися. До міста нас не тяне. Хочеться бути в селі.
Село, як великодня писанка, куди не кинеш оком – кольоровий килим поля. Хоча є й облугуючі поля, очікують своєї інвестиційної черги. Скажімо, за бірківським сімейним підрядом вирощують городину, але родину Козачуків найбільше тішать запашні яблука відбірних сортів.
Саджанці привезли з Польщі, то що вони кращі, і у нас одна полоса Полісся. Загальної площі дванадцять гектарів. Якщо хороші погодні умови, зробити обрізку, кропіння вчасно, це можна на п'ятий-шостий рік з гектара збирати до п'ятдесяти тонн яблук. Сорти Гліголь, Чемпіон і Альдорет. Знання черпаємо з книг, товаришів, знайомі є агрономи з інститутів і тому подібне. Консультуємося, їздимо на семінари, збільшуємо, збільшуємо, я думаю, воно будемо через декілька років, навіть не навчавшись в закладі сільськогосподарському, ми будемо знати все і ще будемо вчити інших, тому що практика – це не учоба.
Сяє блакиттю любомльська земля. Тут налічується дванадцять озер, дев'ять річок, найдовші з них – Західний Буг і Прип'ять, у заплавах яких гніздяться птахи. Тут можна побачити чорних лелек, занесених до Червоної книги України, і сірих журавлів, живуть тут горностаї, деркачі. Поблизу сіл Куснище і Городно б'є джерельна водичка, наділена лікувальними властивостями.
Бог подарував досить нам прекрасну і цікаву територію. Приваблива наша територія, що сьогодні багато відпочиваючих, як тільки блиснуло сонечко, їх у нас, як мурах, будемо так називати, але вони говорять, що в нас гарніше, гарніше, ніж на Свитязі. Тихо, спокійно і чисто. Кожен після себе прибирає і дивиться за тою територією, щоб на другий рік знову ж приїхати і було куди приїхати. І я тим пишаюся, що в нас такі є земляки. Щось нове приносить завжди неспокій. Але життя йде. І на сьогодні стоїть питання, що дійсно в нас мають бути окультурені прибережні зони. Е, є плани розробити дійсно проєкт. Може, і ми виграємо в тому Євросоюзі при допомозі наших партнерів-поляків, значить, той самий же проєкт. І профінансує Євросоюз. Буде в нас, будуть в нас ті самі тротуарчики, будуть в нас всі європейські, можливо, з часом Ну, щоб воно дійсно було що людям показувати, бо ми тільки на сьогодні можемо показувати природу, те, що дав Бог. Досить багатих серйозних інвесторів ми не хочемо і не чекаємо. Бо забудувати нашу територію, то значить переселитися у велике місто. А так ми живемо спокійно.
Чистота і здоров'я. Ці два поняття у краї нероздільні. Віднедавна на Любомльщині діє велике медичне територіальне об'єднання, куди ввійшов і Шацький район.
Завдання ставилося таке, щоб покращити надання медичної допомоги населенню Шацького району. Є питання фінансування. Лікування йде шацьких людей на базі стаціонарного відділення Любомльської лікарні.
Що тут казати, лікарня нова і все обладнання, все є, все на місці, все під рукою. Персонал дуже уважний. Хочу за це, це відмітити, тому що коли народила після операції дуже важко відходити, і дівчата і дитинку забирали, приносили годувати, що жалітися немає на що.
Я приїхала з міста Луцька і народжувала тут, тому що в мене батьки тут зараз проживають, і в мене були партнерські пологи. Персонал дуже <clears throat> часто приходить до мене, відвідує, так як в мене перші пологи. От. І я потребую допомоги.
За реформування економіки краю прокинулась цікавість людей змінити свій край на краще.
Люба реформа повинна бути в свідомості людей. Тому що якщо вони не поміняють своє відношення до здоров'я, то ніяка реформа вона ефекту не дасть. Відношення треба держави до медпрацівників міняти. Оснащення для надання первинної медико-санітарної допомоги у нас все є. І Е К Г, і фізапаратура є, і автомобіль є. Старенький, але він є. Тому що у нас рядом ФАПи розташовані. В Згоранах переважають молоді сім'ї. При Сильно, Гупови, Заозерне, то більш старші. Тому що тут є де працювати, доїзд, Шацьк, Любомль, і так молодь тримається.
Дошкільнят у Любомльському районі багато. Відтак належить вирішити проблему нових, у тому числі приватної форми, закладів для малюків.
Наш дошкільний заклад розрахований на сімдесят п'ять місць. В цьому навчальному році в нас дев'яносто двоє дітей по списку. Важко всіх розмістити. Вчимо, виховуємо згідно нової вже базової програми «Я у світі». Ось, стараємось залучати стопроцентно всіх дітей, які на наступний рік ідуть в школу. Готуємо до життя, вчимо граючи.
Дуже люблю дітей. Діти для мене як продовження життя, і з ними такими маленькими сам себе відчуваєш таким радісним, легким, здається, ввечері йдеш додому втомлений, зранку встаєш і знову біжиш до них, вони сміються, віддають свою ласку.
Про перші школи на території району йдеться у документах ще від сімнадцятого століття. Відтоді тут споруджено десятки шкіл. Призові місця юних мешканців краю на районних, обласних, всеукраїнських конкурсах та олімпіадах – це сходинки, якими щороку піднімається освіта краю.
Село велике, молоді багато, і тому кількість учнів у нас тримається. Школа у нас повністю укомплектована кадрами. У нас абсолютно усі педагогічні працівники мають вищу освіту. Колектив володіє методиками навчання і виховання підростаючого покоління. Ми близько до районного центру, тому проблем з кадрами у нас абсолютно ніяких немає. В цьому році шестеро наших дітей стали призерами обласних олімпіад. Це і українська мова, біологія, хімія, географія. Також діти були призерами конкурсу літературного імені Петра Яцика і конкурсу, присвяченого річниці Тараса Григоровича Шевченка. Так склалося, що були обдаровані діти, які хотіли мати глибокі знання, вчителі, які, звичайно ж, могли дати ці знання, і батьки, які теж були зацікавлені.
Любомльський район – прикордонна зона. Його територією пролягають автостради Київ-Варшава, Володимир-Волинський, Брест. Це диктує розбудову краю.
Ми твердо стояли на ногах, і в районі, де